Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо дуже смачний та швидкий у приготуванні медівник. Цей медівник називається пухкий не випадково, коржі виходять направду дуже пухкі. Для приготування тіста нам потрібні яйця кімнатної температури. Розділяємо їх на жовтки та білки. Білки збиваємо в піну, поступово до них додаємо цукор та збиваємо до утворення стабільних піків. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Не перестаючи збивати, по одному вводимо жовтки. Додаємо мед. Якщо мед у вас дуже густий, його можна розтопити на водяній бані, але не кип'ятити. До маси додаємо соду, погашену оцтом. Перемішуємо міксером до однорідності. У декілька прийомів додаємо просіяне борошно, за допомогою міксера замішуємо тісто. Приблизно розділяємо тісто на п'ять коржів. Випікати коржі я буду в круглій формі, ви ж можете надати своєму торту будь-якої форми. Не варто випікати одним коржем, тому що він настільки пухкий, що розрізати його на потрібну кількість коржів буде ой як нелегко. Випікаємо коржі при температурі сто вісімдесят градусів приблизно дванадцять хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Адже коржі можуть бути тонші чи грубші, та й форма може бути інша, тому час випікання може змінюватися. Головне коржі не перепекти, вони повинні гарно зарум'янитися, але залишитися м'якими. Якщо корж перепекти, він може бути дещо твердий, але нічого страшного, ці коржі чудово просочуються кремом.
Коржі спечені, отже приготуємо крем. Крем у мене буде звичайний, сметанний, з додаванням цукрової пудри. Сметана у мене магазинна, тому додам один пакетик згущувача до сметани. Збиваємо сметану з цукровою пудрою за смаком. Додам, що коржі досить солодкі. Можна також наповнити медівник горішками чи чорносливом. Збираємо торт. Боки та верх торта також по можливості змащуємо кремом та декоруємо за своїми уподобаннями. Бажано торт залишити в холодильнику на декілька годин або на цілу ніч та дати йому настоятися. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!